Зупинили водія під керуванням цього автомобіля. Пояснили причину зупинки всю повністю. Це не є доказ, ну, незаконно.
Що чесно, я за півгодини часу не почув причини зупинки.
Водій вважає, що це є незаконно. Не пред'являють документи далі нічого.
Ну чому я повинен пред'явити документи? Чому?
Так ви і вчора їх не пред'явили.
Підстава.
Та що ви
Навіть порушили
Ну вчора не було.
знов за вчора починаєте?
правила дорожнього руху.
Давайте вчора забули, вчора це окремо, все.
Ну як забули?
Та краще б вас не визивали, ви не
Ну як забули?
Яке відношення вчора
розбираєтеся в ситуації.
Як ви забули вчора?
до сьогодні має?
Я, наприклад, не
Месть
А у вас
забув того вчора.
називається.
має бути жетон?
Ні, то не є місце.
Тобто ви хочете стверджувати, що водій від
Чи не має бути?
Я відповідальний по ДАІ міста, капітан
вчора тут стоїть?
Ні, він не від вчора.
міліції
Він в Рясне був
Жетон має бути у вас чи ні?
Має.
А
Давайте її забудемо
вчора.
де ваш жетон?
вчора.
Славік, він був вчора.
Будь ласка, надіньте і прийдіть сюди.
Давайте її забудемо вчора.
Я вас дуже
Ми говоримо
А чому
прошу.
сьогодні.
А ви не світіть мені в очі.
забудемо? А чому ми сьогодні не
Я вам не
Давайте поговоримо по
забудемо?
свічу в очі. Будь ласка,
своїй ситуації.
Зачекай, Славік, а чого забудемо вчора?
надіньте жетон і прийдіть.
Добре, не сліп, ви не сліпите.
Тому що вчора немає ніякого відношення до сьогодні.
Вибачте мене, будь ласка, я вас не
Чому не має відношення? Ну,
Не сліпіть,
сліплю.
він один і той
ви.
Надінь
Ви хочете
самий.
жетон, будь ласка, і прийдіть сюди.
бачити документи зараз.
Я вас дуже прошу.
Славік, він один і той самий. Він мені вчора їх не показав навіть.
Добре. Ви хочете бачити їх сьогодні.
Славік, людина без жетона при виконанні.
До речі, да?
Будь ласка, надіньте жетон і прийдіть сюди, якщо він у вас є в машині.
Він не зупиняє транспортні засоби.
Яка різниця?
Якщо він при виконанні, він має мати жетон, так само, як ви маєте.
Працівник міліції має мати жетон, щоб ми могли ідентифікувати, як
Ви теж не зупиняєте.
Що ви взяли, що він не зупиняє?
мінімум.
Тому що я знаю.
Ви багато дуже знаєте, більше за мене.
Можливо.
Яка причина зупинки даного водія?
Нерозумний чоловік.
Я не розумію.
Він вам сказав, яка причина.
Яка?
Слава. Сказав?
Повторіть, будь ласка. Будь ласка, для мене. Один раз.
Я не буду він повторювати, він же клоун перед вами повторює. Він знімали вже три години.
Та ні, один раз.
Що ви дивитесь на протокол?
У мене на камері немає ні одної причини
На вас дивлюся. На
На мене
зупинки, ні разу немає.
вас дивлюся.
можна складати протокол.
Будь ласка, я вам за погони не чіпаю, за руки теж. Складайте.
Хлопці, як можна з вами дружити? Як можна з вами нормально жити?
До пана Резнікова. Будь ласка, запитання ці до пана Резнікова, який хоче нас.
А що до пана Резніка? Я з вами говорю, а не з Резніковим.
Тому що, тому що він хоче з нами співпрацювати.
Славік, і я хочу, але ви нормально співпрацюєте.
Я не бачу, що ви хочете.
Ви нормально співпрацюєте.
Людина без жетона при виконанні.
До речі, да?
Будь ласка, надіньте жетон і прийдіть сюди, якщо він у вас є в машині.
Добре. Він не зупиняє транспортні засоби.
Яка різниця?
Якщо він при виконанні, він має мати жетон, так само, як ви маєте.
Працівник міліції має мати жетон, щоб ми могли ідентифікувати, як
Ви теж не зупиняєте.
Що ви взяли, що він не зупиняє?
мінімум.
Тому що я знаю.
Ви багато дуже знаєте, більше за мене.
Можливо.
Яка причина зупинки даного водія?
Нерозумний чоловік.
Я не розумію.
Ну він вам сказав, яка причина.
Яка?
Славік, сказав?
Повторіть, будь ласка. Будь ласка, для мене. Один раз.
Та не буду він вже повторювати, він же клоун перед вами повторює.
Скажи, пускай ориентировку подібну, зніми ту ориентировку,
Ви тут нас знімали вже
Та ні, один раз.
подібна.
три години.
У мене на камері немає ні одної причини зупинки, ні разу немає.
Вчора він з мене робив клоуна, страуса робив з мене. Тепер ви тут робите хлопців клоуна.
Немає ні разу.
Як можна з вами працювати, скажіть, хлопці? Як можна з вами дружити? Як можна з вами нормально жити?
До пана Резнікова. Будь ласка, запитання ці до пана Резнікова, який хоче з нас.
Скажіть. А що до пана Резника? Я з вами говорю, а не з Резніковим.
Тому що, тому що він хоче з нами співпрацювати.
Славік, і я хочу, але ви нормально співпрацюєте.
Я не бачу, що ви хочете.
Ви нормально співпрацюєте.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки даного водія.
Ні, ви нормально співпрацюєте, тоді ми нормально з вами будемо говорити.
Ви говорите, що ви хочете зі мною співпрацювати, і ви не хочете назвати навіть причину зупинки водія?
Я що вам? Так він вам пояснив вже причину зупинки.
Та не чув я від нього ні разу.
Не чули?
А ви чули причину зупинки, а?
Ні разу не чув.
Ви
Я не чув.
Я чув, так.
чули її? Ну поясніть, будь ласка, на
Камера моя теж не чула.
Я вам не буду її пояснювати.
камеру.
Є інспектор, який вам буде пояснювати.
Значить, ви її не чули.
А я вам її пояснювати не буду, тому що я її не бачив.
Знаєте, з такою міліцією, як у нас є, така ж...
І ви говорите, що ви хочете
Так, ну от з такими хлопцями, як
Розумієте?
співпрацювати з нами.
ви, є так само краще стрілятися.
Сто процентів.
Так.
Краще застрелитися, ніж
Маєте зброю, будь ласка,
Так.
будете працювати далі.
відійдіть в сторону і застрельтеся.
Я би вам радив застрелитися спочатку.
Візьміть. Слабо?
Славік, а вам слабо?
Слабо? А у нас нема зброї.
Ну, то візьміть собі, купіть.
А ви зараз кажете, ми вихоплюємо вашу. Я собі куплю, тоді, можливо, застрелюся.
Візьміть собі, купіть. Так.
Ви маєте зброю, йдіть застрельтеся.
Слухайте, не грайте тут кіно і на публіку не грайте.
Кіно.
Я застрелюся, йдіть застрельтеся.
Подякуйте Віталіку за ситуацію, яку він зробив.
Кому? Добре,
А яку я
Добре?
подякую.
ситуацію?
Добре,
Ну
Віталік, ти
подякую.
яку то кожен.
Віталій, скажіть, будь ласка, причину
напоров реально. Ти реально напоров, розумієш?
Юра, Юра,
зупинки.
Ні, я нічого не напоров.
Віталік.
Ні, абсолютно нічого я не напоров.
Юра, ви не з того починаєте боротьбу свою. Не з того. Не з того ви починаєте свою боротьбу.
А що? Ну давайте, давай, може, ми його защимимо зараз, реально.
Кого?
Оформимо по, по водія. Злочинець, вбивця правової держави.
Україна є правової Так.
Тобто це є держава, в якій верховенство права гарантується.
Так.
Тому кожна людина повинна керуватися в першу чергу законом.
Так.
Як інспектор, так і водій.
Так.
Яка законна підстава для зупинки? Поясніть, будь ласка.
Він вам сказав?
Закон. Він не сказав. Він щось промлямляв, про якесь вбивство.
Так, слухайте, давайте ми не будемо мямляти.
Ну хай він чітко скаже.
Вибирайте, вибирайте культурніше свої слова.
Для мене, для, на моє, моє судження, що це було млямляння, розумієте?
Шановний, вибирайте свої культурніші слова.
Млямляння.
Я до вас не говорю такі слова, правда?
Я вам ще раз кажу, на мою думку, інспектор млямляв.
Скільки вза, вза, взагалі вам вже, ви вже доросла людина, то ви повинні якось себе, ви себе якось повинні тримати в руках і не мямляти, а говорити
Ні, так як? Мені ще нема вісімнадцять.
Алло.
Власне, я не млямляю, інспектор замлямляв,
нормальною мовою.
Йдем вже.
розумієте?
А що то за слово таке?
Йдем вже зараз.
Отаке щось невнятно.
Де ви таке слово взяли? Ну невнятно, скажіть невнятно.
Невнятно сказав, невнятно.
Може, тяжко
Вже йдем.
Для чого ви говорите за мямля?
Це по-американськи це є бла-бла-бла, розумієте?
Для чого ви принижуєте? Для чого? Я не американець.
От сиділо бла-бла-бла-бла-бла.
Я не американець.
Ага, він не повірить.
По-нашому мля-мля-мля. От хай спокійно пояснить.
Шановний, я не американець,
Не дам, тому що він говорить.
Пункт правил, який порушив водій.
пояснюю вам.
Що він порушив?
Та він не говорить з ментом.
Якщо він нічого не порушив, яка причина зупинки?
А, то він поїхав, бо він був без жетона.
Гарно ви слова вибираєте з мінтом і так далі. Так, так, знімайте, знімайте.
Давай.
Знімаємо.
Так, фіксуйте все, потім вирізайте, то, що вам не потрібно.
Чесно скажу. Чесно скажу, я вас сьогодні бачу перший раз, ну так, по пам'яті, візуально.
Що? Так, і що?
Але я вам скажу чесно, що ви є повністю некомпетентний в займаній посаді.
Та напевно, що некомпетентний. Як до
На сто відсотків.
Та не напевно, що
мене, а як ви до мене,
Тому що ви приїхали сюди з однією ціллю –
сто процентів.
а як ви?
розібратися в ситуації. Замість того, щоб розібратися в ситуації, ви пробуєте...
А як з вами можна розбиратися, як вас п'ять чоловік, а він один?
Ми вас, ми вас просимо, щоб ви запиталися, чому зупинили водія. Ви говорите, я цього
Я
Я вам, я
робити не
пояснював
вам дав
буду.
вже три рази.
відповідь, що я в нього запитаюся.
Я в нього запитаюся, коли ми будемо один на один.
Але запитаюся без вас. Так, я
Так.
Давай
запитаюся без вас.
То на, на що ми вас
так от. Славік, Славік.
Я запитаюся то без вас.
викликали? Давайте ми в слідчий раз викличемо ес бе у,
Все.
Та викликайте кого завгодно.
викличемо, наприклад, е- якісь
Викликайте ес бе у, кого ще будете
Славік, давай
більш
викликати?
чуєш?
Ну
компетентні органи.
Давай одне питання.
кого ще будете викликати?
Ви водія затримуєте?
Я не затримую водія.
Ви водія затримуєте?
Він не пред'явив
Тільки нехай він тоді документи покаже свої.
Я питаюся, ви затримуєте?
посвідчення водія.
Я його не затримав, я його і не затримував.
Я вас не питаюся, не затримуєте? Все, до побачення.
Документи нехай пред'явить, щоб я, щоб засвідчити свою особу.
Віталік, до побачення. Для чого?
На пряме запитання дають косвенну відповідь.
Я ж пояснив вам, для чого.
Я вам ще раз кажу, ви затримуєте.
Я ж вам пояснив.
Якщо ви затримуєте, складіть протокол затримання.
Який протокол?
Доставте в райвідділ, з'ясуйте особу.
Я його не затримав. На яких підставах він мені не пред'являє документи?
До побачення. До побачення тоді, якщо ви не затримуєте.
Може вам і до побачення, ну водій пред'явіть мені документи ваші.
Значить, ви його затримуєте.
Підстави, підстави.
Я вам пояснив підстави
Ви
Будь ласка,
для
затримуєте водія.
підстави.
зупинки транспортного засобу.
Юра, не повертайтеся спиною.
Ви затримали водія більше ніж на п'ять хвилин.
Я не можу одночасно до вас
Я його не затримував.
Та бачите,
стояти лицем спиною.
Ви його
ви хочете зі
Я з ним
затримали, тому що ви його
всіма,
Я його не
не відпускаєте.
Юра, ви зі всіма хочете говорити?
затримував.
Зі
Так,
Тобто водій
всіма.
звичайно.
Зі всіма.
може їхати.
Можна вас
Згідно.
Що не можна? Можна.
На вимогу він повинен мені пред'явити, ви розумієте? Чи ні?
На законну вимогу ви забуваєте.
Так, законну вимогу. Я пояснив законну вимогу.
Законну вимогу аргументуйте, будь ласка. Будь ласка, аргументуйте.
Я вам законну вимогу вже говорив п'ять разів. І ви далі мене те саме питаєте.
Добре, чудово. Навіть якщо ви говорили водію законну вимогу, навіть якщо...
Та покажіть орієнтировку, то покажіть ту орієнтировку, давайте ми глянемо ту орієнтировку, якщо на то пішло.
Почекай, кум, секунду. Навіть якщо ви говорили законну вимогу, навіть, і водій вам не пред'явив документів, пройшло більше ніж п'ять хвилин, ви повинні скласти протокол затримання. Це адміністративна дія. Будь-яка адміністративна дія супроводжується адміністративним протоколом.
Ні.
Згідно правил дорожнього руху, зупинка – це є зупинка транспортного засобу до п'яти хвилин часу. Після п'яти хвилин часу це вже є стоянка або адміністративне затримання. Будь ласка, складіть протокол адміністративного затримання водія, і водій вам пред'явить документи згідно чинного законодавства.
Ні, водій стоїть зі своїх причин. Спочатку він півгодини дзвонив до вас чи до когось з вас, чекав вас, коли приїдете ви.
Тобто, ні, ні, давайте не перебивайте мене. Давайте не пер... Півгодини перед тим, як я прийшов, я...
Якщо, якщо є якісь до мене претензії чи якісь питання, то, будь ласка, можете говорити.
Ну, я вам
А ми,
Я вам скажу.
чесно скажу.
Славік, знайомі разів десять. Як ти приходив до мене в чергову частину і казав, о, який ви нормальний черговий.
Ну, можливо, я це...
А тепер я вже неадекватний став, вже я став поганий.
Ви приїхали, щоб розібратися в ситуації, ви почали захищати своїх.
Добре, Славік, добре. Я вам ще, я ще якісь, до мене є якісь претензії?
Замість того, щоб розібратися. До вас немає. На даний момент.
Я бачу. Все.
Я вибачаюся, ситуація вичерпана. Чи ще є якісь питання?
Ну, на сьогоднішній день так. На сьогоднішній.
Зрозуміло. Ну тоді.
Але ця людина просто приїхала розібратися в ситуації, але замість того, щоб розібратися в ній, вона почала захищати працівників ДАІ і говорить, запитайся, чому зупинили водія.
Ми з тобою тут стояли балакали, ти мені казав, що такого не буде.
Я зрозумів. Ну, в нього, в нього така робота, він є
Я буду питатися потім.
Буде бухар.
керівник, він має захищати своїх людей. Якщо кожен нормальний керівник, я себе.
Це є неправильно. Я, я вам гарантую, що я напишу звернення до Резнікова, який мені обіцяв і гарантував нормальне ставлення до нас, до дорожнього контролю.
Ну, на... от... Ми ж всі нормальні, ніхто вам не хамить, нормально до вас відноситься.
От ви нормальні, ви прийшли, ви нормально собі розмовляєте, ви пішли, оділи значок, вам зробили зауваження.
Ну, я просто поспішав, я його забув.
То, ну, звичайно, про це немає питань ніяких.
Я на верхньому одежі він в мене висів.
А людина приїхала замість того, щоб вирішити питання, вона почала його ще більше ускладнювати.
Добре, я тако вибачаюся. Якщо ну, інциденту немає ніякого, тоді вже все вичерпано, хай хлопці йдуть, їдуть, працюють, займаються, бо ну.
Нехай хлопці їдуть, але ви розумієте, що людину затримали на годину часу, мінімум.
Славік, Славік.
Ну, але що просто завтра не буде ніяких там скаргів, нічого, не буде,
Може, люди давай
Я знаю.
тут, не буде.
десь в бік відійдемо, хочемо поговорити, відійдемо.
Я поняв. Ну, <clears throat>
Юра.
Володя, чуєш? Володя. Володя, хай люди тоді їдуть, працюють.
Я вже сказав, хай їдуть.
Е, Комара, давайте їдьте займайтеся згідно дислокації.
Ще таке питання, чесно, там ніяких дзвінків не було в райвідділ, що якась конфліктна ситуація, що ви.
Все. Ні, сьогодні, сьогодні ми сильно не просто вперлися посвідчення водія по- подивитися. Я впевнений в цьому водію на сто відсотків. На сто відсотків.
Славік, та, е, та воно так би мало би бути.
Та не мало би воно так бути.
Славік, ну а що, якась є.
Нехай поміняє законодавство, тоді воно так буде.
Славік, ну скажи мені, скажи мені таку річ, ну а що якась є в тому сильна проблема показати то посвідчення?
Йдемо зараз.
То ж не є така проблема.
Особисто, особисто в мене є.
Ну чому? От скажи.
Тому що в мене е, колись працював у вас, зараз, зараз не працює у вас такий е, інспектор, як Бабляк, але колись працював.
Ну.
І коли я показав цьому негодяю, інспектору Бабляку, своє посвідчення, я через вісім місяців отримав е, від виконавчої слу- служби претензію на вісімсот п'ятдесят гривень. Я подав в суд, оскаржив, виграв цей суд.
Угу.
А виявилося, що? Що я якимось чином вночі в десятій вечора здійснив обгін на перехресті Левандівської Широкої. Тому я всім водіям і всім своїм знайомим говорю, без причини посвідчення водія не пред'являти. Тому що є негодяї, нехороші люди. Я не говорю, що всі такі, але є такі козли, блін, не хочу виражатися гірше, які, блін, просто-напросто фальсифікують протоколи, списують дані, і потім виконавча служба через вісім місяців збиває бабки. А мені, щоб зараз піти і написати позов, якщо я сам не можу цього зробити, адвокату треба заплатити п'ятсот чимось гривень. Плюс піти на одне слухання, на друге слухання, на третє слухання. В результаті я попав мінімум косарь гривень. Мінімум. А ціна питання вісімсот п'ятдесят гривень. Нахіра мені то потрібно? А такі негодяї є.
Але, Славік, давай ми розберемося з того, що з тими негодяями і треба говорити. Ну, не всіх під одну копірку міряти.
Правильно, правильно.
Розумієш?
Згідний.
Бо тому що я себе рахую за нормальну людину. І я, і я хлопців своїх всіх вчу, що задурно ніколи не треба людину скарати.
Згідний. Ну, от скажіть мені отак от по-людськи.
Розумієш? Ну.
Вперлися? Покажи посвідчення, інакше ніяк. Покажи. Інакше ніяк.
Мене жінка казнить. Мене жінка казнить, я мушу його забрати.
Ідем, ідем.
<laughs> Славік,
Ми, ми відпочивали, сиділи, спілкувалися.
Але вони вперлися.
я думаю, то ще не один раз ми зустрінемося, але.
Сто процентів.
Ще не один.